Тримайся міцно, моє будівництво. Ледь-ледь світає на будові, а п'ять машин уже готові. Ревуть, гудуть, тремтять у русі, любенько роблять потягусі. Протерли скло і сонце стріли, бетону повні, повні сили. Під що копати котлован, розкаже нам новенький план. Ледь розгорнули, ну й діла, важка робота прибула. Оце споруда так споруда, нелегко друзям з нею буде. Всі молодці, та тільки, ох, не стане сили у п'ятьох. Бетонозмішувач загув, то вірних друзів він гукнув. Чути друзів іздаля, їдуть, аж гуде земля. Вилітають на дорогу, поспішають на підмогу. На будову прибули, двигунами заревли. Не команда, просто диво, все під силу, все можливо. Ось відбійничок гребе, а на гріб кайлом довбе. Бо бульдозеру важкому, загрібально замашному важко впоратись самому. Легко камені котити, коли їх кайлом побити. Роздовбуть усе, що схочуть, вірна дружба камінь точить. Де позначено кілками, екскаватор риє ями. Хто в них труби прокладе? Де герой? А ось він де. Гідравлічною рукою, ніби грається трубою, і склада кінець в кінець працьовитий тракторець. Кран старається нівроку, підійма чавунні блоки. До роботи він мастак, взяв, підняв, знов тяне гак. Раптом, ой, та ж як це сталось? Блоків більше не зосталось. Он де їде рятівник, авто важко ваговик. На пласкій своїй платформі будівельні виклав форми і везе цей чемпіон 50 чавунних тонн. На будові він спинився, вибач, кране, забарився. Кран йому на те, ну що ти, разом стали до роботи.
Навантажувач кар'єрний, роботящий, майстерний, риє, суне, горне ґрунт. Самоскид же тут, як тут. Навантажувач, дивіться, повний ківш набрав повінця. Раз, напружився, підважив, самоскида завантажив. Так удвох оці машини гори рухають щоднини. Бетонозмішувач старався, крутився він і обертався, гарненько побетонував усі місця, куди дістав. Та не дістав усюди. Бач, потрібен автопомпувач. Він складану диворуру простягне на верхотуру. Наливай бетон мерщій, хай пливе по рурі тій. Вище й вище, хоч до неба, куди треба, скільки треба. Більше двох таких немає, цей мішає, той качає. Всі трудилися щосили, рили, зводили, возили, без затримок, без вагання, кожен виконав завдання. Ось за планом все й готово, друзі впоралися знову. Швидко й весело, крім того, це взаємодопомога. Сонце на вечірнім прузі, від'їжджають вірні друзі, кран услід помічникам загукав: "Спасибі вам!" Ніч настала, місяць сяє, хто трудився, відпочиває. В сні посопують щасливо, не кипить масна олива, всі по ліжечках своїх ждуть на ранок справ нових. А поки ніч, заснуло міцно моє маленьке будівництво. Гарно попрацювали, але добраніч.